Всім привіт! Сьогодні відпав глушник. На Нексі порвало хомут. Там видно. Він так китайське так чуть гівно, якщо чесно, не глушник. Ну нічого. Зараз візьму якусь вірьовочку та прив'яжу та буду їздити. Такий ось апарат. Сейчас. Стоп, стой. Зробив поки що временно. На якусь вірьовку прив'язав, щоб доїхати додому. До себе зараз, не в себе вдома. А далі буде видно якось. Чи хомут куплю, чи зроблю щось, переварю. Просто так, так. Жить вроде свободно. Де не зажатий. Конечно, низько щось. Ну, то вже не страшно. Таке. Така проблема в мене склалася. З Нексією. Так машина непогана. Гніє, правда. Сильно.